Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. На сесії обласної ради ухвалили рішення передати Херсонщині рятувальні жилети, двигуни, човни тощо, а у Полтаві запрацював гуманітарний штаб. Проїзд по 15 гривень. У Полтаві анонсують подорожчання проїзду у громадському транспорті міста. У Європі та Америці не роблять частий покос. Так, сьогодні прокоментував тему покосу трави у Полтаві тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Андрій Карпов. На Херсонщину з Полтавського обласного резерву передадуть човни, мотопомпи, рятувальні жилети та рятувальні кола. Таке рішення сьогодні прийняли депутати на сесії Полтавської обласної ради. Подробиці розкажуть мої колеги.
Депутати обласної ради проголосували за те, аби Херсонщина негайно отримала рятувальні засоби для спасіння людей. Сьогодні в режимі відеоконференції відбулася позачергова 24-та сесія Полтавської обласної ради. На порядку денному одне питання – передача матеріальних цінностей резерву Полтавської області на Херсонську ОВА, каже голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Нещодавно відбулася техногенна катастрофа світового рівня. Виною цим стала диверсія агресора Російської Федерації, які зірвали дамбу Каховської ГЕС. І тепер люди, які знаходяться і на лівому, і на правому березі Дніпра, потерпають від наслідків цієї катастрофи. Наше завдання – швидко відреагувати і допомогти нашим землякам. Окрім того, 10 мільйонів гривень з обласного бюджету, 3 вантажівки води по 20 тонн теж вже готові виїхати. Окрім того, зведений загін Полтавського водоканалу вже готовий виїхати в розпорядження військової адміністрації для того, щоб реалізувати план допомоги жителям Херсонщини.
Рішенням сесії Полтавської облради на Херсонщину передадуть 5 човнів, двигуни для них, 4 мотопомпи і рукави для них, рятувальні і страхові жилети та рятувальні кола. Разом з тим і 10 тисяч літрів пального, зазначає перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Полтавська область відреагувала одна з перших щодо допомоги, тому що лише вчора був запит від Херсонської обласної військової адміністрації. Вже вчора ми провели постійну комісію з питань бюджету, управління майном. Сьогодні вже відбулася сесія, і 67 голосів депутати підтримали передачу фактично матеріальних цінностей із власності сіл, селищ, громад Полтавської області до Херсонської області. Я думаю, що вже сьогодні це все буде вже передаватись Постраждалим регіонам, постраждалим районам.
Допомога Херсонщині на сьогодні тема номер один, тому ми усі маємо об'єднати свої сили задля порятунку тисяч людей, наголошує голова постійної комісії Полтавської обласної ради з питань бюджету та управління майном Лариса Босенко.
Та подія, вона зачепила, я думаю, кожного українця, і кожна громада, кожна область намагається допомогти людям, хто чим може. Я знаю, що на сьогоднішній день звертаються вже безпосередньо до керівників громад з Херсонщини люди, які потребують допомоги. І точно так, як в перші дні війни ми приймали в себе людей з Сумщини, з Харківщини, точно так же ми готові вже приймати людей з Херсонщини.
Голосування під час сесії відбувалося за допомогою системи поіменного електронного голосування «Голос».
І у Полтаві запрацював гуманітарний штаб для збору допомоги херсонцям та їх тваринам. Його облаштували у палаці дозвілля «Листопад». Які речі та продукти там збирають, розкаже Іванна Дімова.
9 ранку, а люди вже принесли речі та продукти першої необхідності до палацу дозвілля «Листопад» у Полтаві. Тут організували штаб гуманітарної допомоги для жителів Херсонщини. Люди несуть і воду, і одяг, і їжу. Серед небайдужих містян Анастасія Коваль, яка прийшла із кормом для собак.
Я просто, дивлячись на новини, побачила, як сильно ну не полтавці взагалі, а українці люблять тваринок. Ну, наскільки ми готові ризикувати і спасати їх, бо це реально член родини. У мене собака неділю, але я за нею, мабуть, буду нирять просто. Тому що, ну, не хочеться, щоб з нею сталося таке, так же, як і з людьми. От, тому вирішила от принести.
Волонтери приймають у штабі продукти тривалого зберігання і швидкого приготування, також питну воду, краще газовану, багаторазовий пластиковий посуд та корм для котів чи собак, сухий та вологий. Ще можна приносити засоби гігієни, паперові рушники, цукор, сіль, чай та каву. Полтавці діляться хто чим може.
Саме необхідне те, що писалося у новинах, це якась їжа для тваринок, для людей також, звичайно. І тільки що дізналася, що можна принести ще щось для, ну, якісь полотенця, рушники, вірніше, чи ковдри.
Дізнався із чату і вирішив допомогти, бо у нас загальна біда. А в мене є залишки. А сьогодні гуманітарний штаб приніс тушонку. Дізнаюся, якщо є ще яка потреба, то подивимося і будемо допомагати.
Підтримує херсонців, бо сам був у такій ситуації. Переселенець Валентин до штабу приніс страви швидкого приготування – супи та каші.
Я до этого был в Славянске, а в Славянске год назад приехал со Славянска с женой.
Так что я сам знаю, я в этих, как бы говорится, шкуре был, я знаю, что это такое, когда нету ничего.
Їжу та речі у штабі збиратимуть впродовж тижня. Згодом допомогу відправлять до Херсонської області, повідомив тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Полтави Андрій Карпов. І додав, на жаль, від міської влади, а вірніше з бюджету громади, допомоги херсонці не отримають. Зараз надія тільки на звичайних людей.
Сьогодні зранку з першим заступником Пархоменко я проговорив цю ситуацію і висловив думку, що треба якось і нам допомогти. На жаль, у нас немає фонду, з якого ми могли б виділити це просто так, без сесії. Просто допомогти ми не можемо, на жаль. Тому зараз вся надія на полтавців.
Працює цей гуманітарний штаб щодня з 9 до 16:00. Якщо ж ви привезли необхідні речі та продукти пізніше, їх можна передати черговому. Іванна Дімова, Віталій Кутовий, телеканал ІРТ Полтава.
На Херсонщині з перших хвилин трагедії на Каховській ГЕС несуть службу полтавські правоохоронці. Про це під час брифінгу повідомив сьогодні начальник головного управління Нацполіції Полтавської області Євген Рогачов.
Більш ніж 100 поліцейських у нас станом на ту хвилину тої трагедії, того терористичного акту, давайте так, Російської Федерації, знаходилось саме в місті Херсоні. Це поліцейський зведений загін Полтавського ГУНП. І тому з перших хвилин цієї трагедії наші там понад 100 чоловік хлопців у нас знаходиться, вони виконують обов'язки, надають гуманітарні місії більш ніж 2 доби, допомагають колегам з Херсонської області щодо також рятувальних заходів і надання інших там, ну, будемо казати, функцій, до яких їх задіють. Згідно того плану, ну, керівництва ГУНП та військової адміністрації Херсонської області.
Однопартійці з партії простих людей шукають свого голову Сергія Капліна, який вже понад 10 днів не виходить з ними на зв'язок. Така потреба виникла через звернення полтавців щодо підвищення тарифу на електроенергію. Люди хочуть, аби Сергій Каплін очолив ходу до Києва та домігся зниження ціни. Більше про цю історію у нашому матеріалі.
Полтавці обурені підняттям тарифу на електроенергію, який діє з 1 червня. Ціна 2,64 за кіловат. Це велике навантаження на бюджет родини, особливо у воєнний стан. Тож люди масово пішли до офісу партії простих людей Сергія Капліна, аби він ініціював скасування такого тарифу та організував колони для ходи під Кабмін. Проте, де знаходиться голова партії, не знають навіть і його однопартійці.
До мене звернулися багато людей, полтавчан, які прохають мене знайти Сергія та повернути його до Полтави, тому що поки він десь ходить в Києві, то ми бачимо його на телебаченні, то у Фейсбуці, то у полі, то десь, нам підняли тарифи на електроенергію вдвічі. Тому досить вислухувати вказівки з Світанкової, з бані Мамая, а потрібно повернутися та очолити колони, які ми готові сформувати, та йти разом до Києва.
Практично усі, з ким ми спілкувалися, були проти підвищення тарифу, але не всі розділяють надії на тарифну ходу Сергія Капліна.
Одне слово, нас це не радує. Воно ж все підніметься, і вода, і все остальне. Нема довіри ні до кого.
Зараз в такий час вважаю, що тарифи не дуже правильно підіймати, тому що, мені здається, дуже багатьом людям в Україні буде на даний час важко сплачувати ці тарифи.
Каплин он и є Каплин. Сколько у него начинаний не было, и оно как-то все мимо.
Чоловік понтується. Він в Верховній Раді понтується. Він собирал тут пенсионеров, каже, ничего вы платить не будете. А сейчас, я слышал, идет на Киев пешком. Говорили, что во время войны никакие тарифы не будет. А вот с 15 автобус 15 гривен. С 15 июня водичка и тепло, и все.
Депутат Полтавської міської ради Олександр Артеменко, представник партії простих людей, говорить, розуміє обурення людей, адже це невиконання указу президента про заборону підняття тарифів на комунальні платежі під час дії воєнного стану. Додає, підтримує тих полтавців, які пропонують йти на Київ. Залишилося одне – знайти голову партії Сергія Капліна. Адже той не відповідає на дзвінки і однопартійців, і простих людей. Якщо так піде далі, то вони ставитимуть питання про зміну голови партії.
Зв'язку з ним немає, він не бере слухавку. На підставі цих звернень, їх дуже багато від людей, і ми просто вже думаємо про те, що, можливо, якщо Сергій Миколайович взагалі не може виконувати свої обов'язки як голови партії, можливо, треба вже ставити питання про переобрання голови партії, який зможе очолити цей процес і відстоювати права простих людей по зниженню тарифів.
Однопартійці Сергія Капліна сподіваються, що він невдовзі вийде на зв'язок і вони зможуть почати процес відміни завищеного тарифу на електроенергію.
Незабаром у Полтаві може здорожчати і проїзд у громадському транспорті. Рішення про підвищення вартості виконавчим комітетом підписане ще минулого року, повідомили у міській раді. Як реагують люди на такі зміни, чи готові платити більше та що кажуть перевізники, розкажуть мої колеги.
У Полтаві подорожчає проїзд у громадському транспорті. Рішення про підвищення тарифу вже прийнято, говорить тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Андрій Карпов.
Рішення вже прийнято, було ще в минулому році про підвищення тарифу, тому я так розумію, що це відбудеться. Наскільки я знаю, один з перевізників, який раніше займався, як кажучи, трохи нелегальним перевезенням, він зараз заключив договір і встановив якраз прибори, для якими можна брати плату за проїзд. І саме перевізники займаються цією частиною встановленням і підприємство, яке взяло підряд на це.
Щоправда, дати та ціни квитка представники міської влади не анонсують, посилаються лише на торішнє рішення виконкому.
Є рішення виконкому про те, що проїзд у місті, значить, у приватному транспорті має бути до 15 гривень. Це рішення прийнято рік назад, що заявив перевізник.
Тобто звідки взялася цифра 19 червня, ну, число і 15 гривень?
Я вам не скажу, да. Тобто по поводу тарифу це у нас департамент економіки, а по поводу дати впровадження, я ж говорю, рішення прийнято ще рік назад. Розрахунок тарифу комунального транспорту проводить у нас КП ПАТ і подає розрахунки в департамент.
Голова Асоціації перевізників Полтавщини Юрій Лупаєнко каже, підіймати ціну на проїзд не його ініціатива. Чи збільшуватиме він тариф на своїх маршрутах, поки що сказати не може.
Поки не знаю. Подивлюсь. У мене не так багато тут транспортних засобів, до яких я маю відношення. Тобто вони ключової ролі не грають. Я не входжу в коло тих людей, хто тут вирішує якісь питання.
Думку ще одного перевізника Івана Іванова з приводу підвищення ціни на проїзд у приватному громадському транспорті ми не почули, адже зв'язок з ним відсутній. Що ж до власне пасажирів, то вони таким рішенням не задоволені. Кажуть, це вдарить по гаманцю. Краще б залишилася ціна в 10 гривень.
Я проти цього. Хоча б десятка. У мене син їздить на роботу кожен день, то це дуже-дуже дорого.
Що в даному випадку це не обґрунтовано, оскільки військовий стан, у людей зменшились доходи. Держава повинна взяти на себе ці зобов'язання і органи місцевого самоврядування щодо цього питання, оскільки в першу чергу повинні думати про людей.
Хай би 10 і залишилося.
Для круглого счета.
Ну, 10 нормально. Даже я вот, смотрите, езжу, хоть я стараюсь на троллейбусе, я стараюсь, иногда еще приходится на автобусе ездить, конечно. А дети у меня с пересадкой на работу ездят, ну, представьте, что это такое.
Ну, щоб знижка була, бо люди обіжаються, Зарплата мала, пенсія мала. Думаю, 10 – це нормально.
Член Полтавського міськвиконкому Олексій Чепурко вважає, перевізники не виконали умов, які були передбачені при запровадженні нової ціни на проїзд.
Тобто люди, які отримують з міського бюджету заробітні плати. Розгалуджена система реалізації цих проїзних квитків, встановлення спеціального обладнання на так звані наші ці маршрутки чи автобуси. Все це загальмувалось, все це ніхто не контролював і це все було кинуто на призволяще. Тому пройшов рік, перевізники не виконали умови цих всіх договорів. Зараз людей просто ставлять перед фактом, що електронна система не працює, але найвищий тариф ви будете платити. Виконавчий комітет повинен зібратись, як мінімум зупинити рішення те попереднє про підняття вартості тарифу. З перевізниками треба сідати і говорити, треба навести просто порядок.
Для порівняння, за даними офіційного порталу Києва, вартість проїзда у міському пасажирському транспорті столиці в автобусі, трамваї, тролейбусі, фунікулері, міській електричці та метрополітені становить 8 гривень на одну поїздку.
Особисто я за сучасний підхід, як в інших країнах. У Європі, Америці не роблять частий покіс, засіюють різнотрав'ям. Так сьогодні прокоментував тему покосу трави у Полтаві тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Андрій Карпов. Проте решту полтавців ліс із трави на узбіччях доріг обурює. Водії нарікають на те, що вже не видно поворотів, пішоходи на неестетичність та незручність. У темі розбиралася наша Ірина Дава.
Кошмар, кошмар. Такого я давно не видел.
Трав'яний ліс по всій Полтаві. Так жартома називають містяни цьогорічний непокіс трави.
Не косилася і не коситься. Там дітки бігають, собаки бігають, їх не видно. Отака трава. Та ви самі бачите.
Трава у рівень людського зросту. Таку ситуацію ми бачимо у мікрорайоні Половки. Проте полтавці нарікають. Таке бачать і по всьому місту. Говорять, траву не косять з початку сезону. Полтавка Ірина Пащенко, водійка, говорить, трава вже така висока, що створює незручності автомобілям і загрожує безпеці на дорогах.
У нас на Юрія Тимошенко, яке знаходиться на Половках, це вулиця, не видно зовсім зустрічних машин. У нас отака трава, в ріст людина, мабуть, і вище. Я виїжджаю, мені треба чуть не виїхати на середину дороги, щоб подивитися наліво і направо, тому що зовсім не видно машин. Ще якщо машина низенька, то незручно.
На деяких ділянках, напевне, щоб хоч якось було видно дорогу, узбіччя на поворотах викосили, кажуть полтавці. Проте, чому це зробили вибірково, не розуміють.
Незручно і не естетично.
І в цьому році фактично покос індивідуально кожен робить в своєму будинку. От те, що можуть в силу, це дорого дуже.
Раніше все це косилося, зараз це все не робиться. По всьому місту така трава. Ну, це ж влада повинна цим займатися. Ми обурені, нам би хотілося, щоб це все було покошено.
Алергічні реакції, кліщі і все остальне, воно ж розвивається де? В траві. І викидають мусор же ж травою, прикривається висока і прикривають високою травою.
Так, да.
Трав'яні хащі рекордсмени подекуди доходять навіть до балконів перших поверхів. Дехто з містян припускає, навіть якщо косити незабаром почнуть, то це потягне за собою значні витрати.
Ні разу не косилось, а оце як починаєш косити, бензин улітає, і воно ж на той наматує і на косу.
Тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Андрій Карпов має свою думку щодо скошування трави у Полтаві.
Щодо скошення трави, у мене є своя особиста думка. І я хотів би, щоб ми трохи, знаєте, ще нам задавали питання, чому ми не білимо дерева. Тому що це був совок, і дерева білили за Радянського Союзу, щоб танкам було легше орієнтуватися, коли вони йдуть по вулиці вночі. І якоїсь користі від цього ні деревам, ні людям невідомо чи є. Але ми продовжуємо білити дерева. Так само і з покосом трави. Ви повинні розуміти, що частий покос трави, він викликає висушення земель, він викликає пильові бурі, він викликає підвищення температури в місті. Тому я взагалі за сучасний підхід, як в інших країнах, в Європі, в Америці, де не роблять почастий покос, засівають різнотрав'ям. Ну, я зрозуміло, що не бур'янами, як
Тим не менше, покосу трави в Полтаві бути. Його розпочнуть, як тільки будуть коси, пальне та все інше, говорить Андрій Карпов. Як йдеться на сайті «Прозоро», 7 червня управління житлово-комунального господарства Полтавської міської ради завершило тендер на закупівлю мотокіс.
У Полтаві можуть з'явитися нові меморіальні дошки. Сьогодні на засіданні виконавчого комітету Полтавської міської ради підтримали встановлення пам'ятних дошок Олександру Сугаку та Анатолію Чорнощокову. Їх мають встановити за адресами: гімназія номер 8 імені Панаса Мирного, вулиця Патріарха Мстислава, 66, для вшанування пам'яті молодшого сержанта Державної прикордонної служби України Олександра Сугака, який захищав державний суверенітет та територіальну цілісність України. Та по вулиці Кричевського, 2/18 для вшанування пам'яті художника-експозиціонера, народного художника України Анатолія Чорнощокова. І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе, все буде Україна!